Вітаємо вас на нашому каналі ВПК Подшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі поширений підшипник від японського бренду FBJ 608ZZ, який знаходить широке застосування в автомобільних системах, таких як генератори, стартери, електричні вентилятори, паливні насоси, також використовуються в електричних пристроях, комп'ютерах, друкарському обладнанні, медичних пристроях та побутовій техніці. Основні характеристики: підшипник кульковий, однорядний, радіальний, закритий захисними металевими кришками з обох сторін, що захищають внутрішні компоненти від пилу та інших забруднень, заповнений мастилом на весь термін експлуатації, що забезпечує плавну роботу підшипника. Розміри: внутрішній діаметр 8 мм, зовнішній діаметр 22 мм та його ширина 7 мм. Підшипник відомий своєю надійністю, довговічністю та універсальністю застосування, що робить його популярним вибором серед виробників техніки та споживачів. Замовити даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Завжди з вами ВПК Подшипник.